Енгельс. Там П***а, Наташ, ЛËТКУ
Хорошо в туалет сходил.
Свет выключай, свет нельзя включать, они, говорит, на тепло летят.
Мы на Сумы идем.
Ольга, это.
Факты на стол, мы их должны посмотреть, чтобы не вредили нам.
С нас без объяснения причин были сняты компенсирующие и стимулирующие выплаты. С кого-то 5,5 тысяч, с кого-то 10, а с кого-то и больше.
Установили трубы прямо на улице. Лень было копать.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Тут, як і завжди, ми вам розкажемо, де і скільки разів збрехали наші вороги. Ну і, звісно, розкажемо, що насправді відбувається на російсько-українському фронті. Але перш ніж ми розпочнемо, не забувайте нас підтримувати, не забувайте лишити нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Звісно, коментуйте почуте і побачене і обов'язково донайте. У нас в описі до нашого випуску ви знайдете посилання на наш збір для військових, які потребують відновлення автотранспорту та техніки після виходу із Курщини. Тож дивіться нас, слухайте і обов'язково донатьте кращими з кращих.
Енгельс.
Вот это... Там Наташ, ЛËТКУ. Выйди, посмотри!
Просто и все.
Что Сдетонировал всю ночь туда.
Хотели туда и попали. Надо это, свет выключать, свет нельзя включать, они, говорит, на тепло летят.
Это шарахнуло. Чуть не это, что в туалет сходил.
Ну і, звісно ж, миролюбива Росія. Путін, який безкінечно в кожній телефонній розмові розповідає Трампу, як він не хоче воювати, як хоче миру і завершення війни. А тим часом його посіпаки, ті, які направду говорять все те, що думають і обговорюють в Кремлі, кажуть: ну що, идем на Сумы, захватываем дальше и дальше. Ольга Скабєєва, яка ось тільки-тільки пережила, що нарешті Курщину звільнили від іноземних найманців, тепер у своїх питає: ну що там, Суми уже наш или ще не наш? Звісно, військові не розгубились. Кажуть, не можуть видавати воєнної таємниці, але в той бік йдуть. А я вам нагадаю, що Суми, Сумська область – це прикордоння то Курщини. Тож, власне, якщо і кудись йдуть російські хлопчики, то власною російською територією.
Такой, наверное, главный нынче вопрос, не раскрывая планов командования. Мы на Сумы идем, точнее, мы когда на Сумы идем? Вот Путин говорил, нужна буферная зона. Вам до каких пор ее поставили задачу создать?
Ольга, эту задачу как бы это самое я озвучивать сейчас не могу, когда, до каких этих самых, до каких границ, но я вам скажу, что мы уже двигаемся в сторону Сум.
А до речі, а хто ж піде на Суми? Хто ж піде до Києва? Хто ж буде зі Сполученими Штатами Америки разом ділити навпіл Європу? Ну хто ті герої СВО? Ось військовий переповідає фантастичну історію мужності та героїзму російської армії. А головне, головне братерство, бо русские друг друга не бросають. Значить, військовий Жаліється своїй дружині, дзвонить їй і розповідає про те, що їх відправляють на завдання. А один із тих, з ким він мав йти на це завдання, злякався. Ну, буває так. Українські військові кажуть, що хто не боїться, той не усвідомлює всі реалії бойових дій. Тож командування на нього подивилося і дало команду його обнулити. Ну, нащо їм оці лякливі боягузи? І його обнулили на очах того, хто дзвонить своїй дружині. Цікаво, чи прощається він вже телефоном зі своєю самицею, бо не ровен час можна злякатися якогось наступного м'ясного штурму і на цей раз обнулять вже тебе.
Мы пошли на боевую задачу. Ну, Каспер испугался идти на задачу, тем самым командование дало приказ, чтобы его обнулили. То есть за ним вышли и его обнулили, то есть на пути в Бахмут.
Кто дал команду оббить его?
Дал команду обнулить либо Рыжий, либо Челяба. Я служил в этой роте, 299-й полк, 4-я рота, Степанов Владимир Сергеевич, позывной «Петля». Служил в этой роте до того момента, пока там не начали обнулять людей.
Все свои данные, то есть ты подтверждаешь.
Да.
Эту информацию, то, что Каспера оббили по приказу Рыжего и Челябы, ты тоже подтверждаешь.
Да, полностью.
А вымогательство денег, то, что Челяба занимался.
Да, вымогательство денег было полное, в том числе и в мою, ну и в мой адрес. То есть я отдал миллион, чтобы жить спокойно.
І знаєте, кожен раз, коли я втомлююсь вже від серйозних новин, такої якісної, цікавої аналітики, коли вже перемішалися в голові всі заяви, новини, повідомлення, я йду відпочивати. Мені треба побачити якийсь стендап, якогось коміка, якогось клоунеса, і я згадую про нього. Звісно ж, про самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка. Він всі останні тижні направо і наліво роздає рекомендації, коментарі, <laughs> які ніхто всерйоз не сприймає, а нам настрій підіймає. Річ в тім, що він, як і завжди, дає оцінку і мирним ініціативам Дональда Трампа, що він поставив перед собою за мету допомогти нам. Лука, кому нам? Ти ж начебто ні до чого. Ти ж казав, що ти не частина цієї війни. Он Путін тебе тягнув, тягнув 3 роки в СВО, а ти такий: нет, нет, ви що, у нас сезон картошку висаджувати. Але каже Лука, що тут треба бути акуратним, щоб нікому це не навреділо. Ну так. Спочатку Лука напередодні повномасштабного вторгнення розповідав, що Україну завоюють за лічені дні. Ну а вже тепер всі надії і сподівання на заокеанського друга, який прийде і допоможе. Тільки річ в тім, що американці за свою історію російсько-американських стосунків безліч разів, безліч Росію рятували, безліч разів допомагали. Але й були затятими і заклятими ворогами. І шкоди Росії вони наробили теж чимало.
Мы должны строить свое, мы должны создавать свою жизнь. И если у нас сегодня вызов в Украине, мы должны его решать. Или воевать, или мириться. Это элементарно.
Можем воевать, давайте будем воевать. Не можем, не будем об этом говорить, но будем двигаться в сторону мира, чтобы люди не погибали. Спасибо Дональду, что он поставил перед собой цель помочь нам установить этот мир. Но не надо бросаться на все эти разговоры. Факты на стол, мы их должны посмотреть, чтобы не вредили нам. Вот сейчас вернутся эти компании. Я не потому, что это будет излишняя жуткая конкуренция. Мы сейчас в конкуренции живем, и белорусы, и россияне. Что нам, легче работать с китайскими, с китайской экспансией, скажем, не легче. Не легче. Они еще мощнее наступают здесь на рынке. Но, может быть, и не то еще и качество. Нам никогда не было легко. Но Запад хочет вернуться. Я вчера уже об этом говорил. Будем рассматривать все предложения, исходя из ситуации на земле, ну, военным языком. Нам это выгодно, производство, возьмем. Льготы дать, ну, если очень нужно будет 7 нанометров, ну, хорошо, стройте завод, дадим льготы. Но не так, чохом приходите. И где гарантии, что придут и все будет хорошо? Вот посмотрите политику американцев в Украине по этим редкоземельным металлам. Вот я смотрю на этого пацана, иначе не скажешь, потому что мы всегда были в контакте, обсуждали вопросы. Мне пришлось вмешиваться где-то и подсказывать, что он задавал вопросы. Первые дни войны мы с ним созвонились, я ему рассказал, что будет, если будет так. Все один в один. Я ему тогда сказал роковую вещь, не дай бог, в Америке придет новая администрация, где будешь ты? Сказал, где и что сейчас. Они говорят, отдай редкоземельные металлы. Но я к чему? Проговорился Дональд. Мы будем там копать, это будет для вас на границе. И там будет самая хорошая защита от России. А в чем он не прав? Мы что, будем атаковать эти карьеры и прочие компании, которые там будут работать из Америки? Трудно сказать. Поэтому видите, какие у них замашки. Поэтому нам надо спокойно смотреть на все их предложения. Ну вот, сегодня вечером с Владимиром Владимировичем встретимся, он, если он встречался вчера с этим американским, по-моему, он говорит, что будет встречаться, представителем расскажет, как там было. Но я уверен, что у американцев нет никакого плана. Идет зондаж там, там, там. Посмотрим, чего они хотят. Это похоже на Дональда Трампа и его ребят, которые еще в этом с компасом ходят по планете. И вот они, слава богу, что они щупают, где там чего нащупать и что предложить. И начинается утром одно заявление, вечером другое, в обед третье, и одно опровергает другое. Попробуй тут разобраться. Потом нам спокойно это воспринимать, что вы, кстати, делаете. Молодцы. Ну да, в СМИ там бурлят, бурлят, но руководство России вы очень правильно поступаете.
Мы наблюдаем. Работаем, как чекисты говорят, на прием пока. Потом мы ответим. Вот.
Ну і допоки Путін і все його оточення підраховують надходження до бюджету, перераховують всі грошики, які вони будуть заробляти разом із американцями і Дональдом Трампом, скільки всього ще буде, російський бідний нарід стає ще біднішим і шокується, ні, цього разу не якимись досягненнями, гарними новинами з приводу міжнародних стосунків і взаємодії із Росією, а елементарною квитанцією на комуналку. Тому що кожен раз, як вони її отримують, щомісяця їм докидують щось нове. Цього разу це податки, податки, які нібито мають йти на утримання СВО. І це при тому, що цей бюджетний рік і так в Росії став рекордним. Рекордні гроші закладаються на війну, а тепер ще й і самі росіяни ще раз мають скинутись. А росіяни платити, як виявляється, не хочуть. Вони хочуть, щоб їм виплати підвисили, щоб їм життя було краще. Їхні права, як кажуть самі росіяни, порушуються. Не треба утримувати СВОшників, треба допомагати росіянам в тилу. А ще краще, як і завжди, моя порада, про яку ніхто не питав. Зупинити війну і всі гроші витрачати на репарації нам, ну і, звісно, щось на росіян.
К вам обращаются работники и воспитатели дошкольных детских учреждений города Одинцово и Одинцовского района. В марте месяце мы получили квитанции расчетные за февраль месяц и были очень неприятно удивлены. Наши зарплаты составили 37 тысяч до вычета налогов. И это получили воспитатели с высшими категориями. С нас без объяснения причин были сняты компенсирующие и стимулирующие выплаты. С кого-то 5,5 тысяч, с кого-то 10, а с кого-то и больше. Для нас это оказалось критичным. Поскольку наши права на достойную жизнь грубо нарушены, мы будем бороться за достойную оплату нашего труда. И в связи с этим мы
Требуем!
достойной оплаты нашего труда. Мы
Требуем!
повышение окладов выше 70 тысяч за одну ставку. Мы
Требуем!
прозрачности начислений. Мы гарантии сохранности наших выплат.
Требуем!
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 А тим часом в російських регіонах всі доводять, що у них і справді абсолютно все аналогов нет. Не тільки озброєння, не тільки тактика і ведення війни, не тільки взагалі життя в цілому, а й в конкретних дрібницях. Он в Ростові-на-Дону труби вкладають прямо на вулиці. Чи тут точніше і доречніше говорити не вкладають, а якось протягують. Тобто не закопують під землю, а прямо на вулиці. З іншого боку, можливо, це якийсь модерн, можливо, це якісь новітні технології, про які ще в світі ніхто не чув, але чомусь місцеві дико в шоці.
Ростов-на-Дону, крутой город, но такой я еще не видел.
Просто установили трубы прямо на улице. Лень было копать. Или бюджета мало выделили. И трубы прям с водой положили. Вот они, малышки, пошли. Я понимаю, если бы мы бы жили в деревне и так воду бы нам установили, но не в Ростове же. Это что, блядь?
Ну і як же все бравурно розпочиналось? Ми ж мали бути лише першими. Перший крок на меті до захоплення усього світу. Коротке СВО, Київ, далі вихід на західні кордони. Ну і, звісно, ультиматум НАТО і Європі. Ну а сьогодні, через 3 роки повномасштабного вторгнення на четвертому році, Росія дивиться, як той голодний кіт на Дональда Трампа і сподівається, що Трамп їм допоможе. Росія буде вимагати, кажуть пропагандисти, гарантії безпеки від США і НАТО. До речі, гарантії безпеки – це, мовляв, коли на тебе нападають, то ці гарантії мають тобі допомогти озброїтись, надіслати військових, захистити тебе. Від кого збирається захищатися Росія – питання відкрите. Але, мовляв, допоки ані Захід, ані хтось інший не хоче гарантувати цю безпеку Російській Федерації. Хоча це все закладено ще й в тому, що НАТО, тобто країни, які зараз входять до складу НАТО, мають вийти і стати незахищеними. Така собі задачка, яка не має вирішення. Ну або має найпростіше – дати по зубам Росії, і нехай вони заткнуться і забудуть про свої вимоги.
В 2021 году Российская Федерация выдвинула две инициативы, одна адресованная США, другая странам НАТО, о формировании гарантий безопасности. К сожалению, история известна и печальная. Эти наши инициативы не были поддержаны. Мы поняли, что в диалог по существу наши партнеры, так называемые, вступать не готовы. И стало понятно, что на самом деле и характер военного строительства Альянса, и характер военной доктрины и военных приготовлений США, они нацелены на то, чтобы достичь превосходства над Российской Федерацией. Причем главным полем боя, театром военных действий против России была выбрана Украина. Но вы правы в том, что если говорить о разрешении мирном конфликта на Украине, то, конечно, у него будет внешний контур. Мы будем требовать, чтобы частью этого соглашения стали гарантии безопасности, поскольку только через формулирование гарантий, формирование гарантий безопасности, причем железобетонных, можно будет достичь прочного мира на Украине и в целом укрепить региональную безопасность. И частью этих гарантий должно стать Должен стать нейтральный статус Украины, отказ стран НАТО принимать Украину в свои члены. Собственно, именно это положение и было зафиксировано в проектах указанных соглашений.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, під завершення нашої програми не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Всі ваші коментарі, зауваження, звісно, радо вітаються і обов'язково я вас закликаю зайти до чату. І, звісно, не йдіть, не задонативши на підтримку Збройних сил України. Для нас украй важливо підтримати нашу армію, підтримати наших військових і відновити їм техніку та автотранспорт. Посилання на цей збір, звісно, на вас чекає в описі до нашого випуску. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!